Добрий день, малята! До нас у гості завітав лісовичок. Він розповів, що до його лісу завітала весна. Тепер у лісі все змінилося, і він запрошує нас поглянути на ці зміни. Ну що ж, вирушаємо. Звичайна ходьба.
Чукічок, гей, давай, лісовичок,
Ходьба на носочках, руки на пояс.
танцювати гопачок, весь у лапках
Звичайна ходьба з вільним рухом рук. Роздивляємося весняний ліс, робимо вдих, видих.
Пожартую
Весняне повітря свіже.
малят полоскочу, хай пограють малюки,
Піднімаємо руки і ніжки, згинаємо в колінах. Йдемо, як пташки.
Чуки, чуки, чукічок, гей, давай, лісовичок, чуки, чуки,
А тепер давайте прискоримося, побігли.
танцювати гопачок.
Дихаємо носиком.
Маю в лісі тайничок, загадки для діточок. Чуки, чуки, чукічок, я лісовичок.
А тепер пострибали, як зайчики. Переходимо на звичайну ходьбу. Робимо вдих і видих. А тепер зробимо вправи настання весни. Лягли на підлогу, вітаємо весну, повертаємо голову в одну сторону і в іншу. Наступна вправа «Прокидайся, сонечко». Лежимо на спині, руки вздовж тулуба, піднімаємо вгору одну руку, потім в іншу, тягнемося до сонечка. Вправа «Привітаємо сонечко». Лежачи на животі, руки витягнуті вперед. Піднімаємо руки і ноги вгору. Подув весняний вітерець. Лежачи на животі, в упорі на руки, руки витяг... ноги витягнуті. Піднімаємо голову і груди вгору, опускаємо вниз. Вгору вдих, вниз видих.
Все прокидається. Сидячи на п'ятах, піднятися на коліна, руки вгору. Потягнулися вгору до сонечка. Радіємо весні, руки на поясі, стрибки на місці. Переходимо на ходьбу. Молодці, малята. Ідіть разом за мною і будьте уважними. Спочатку необхідно підлізти під гілками дерев, розчистити дорогу від каміння, потім перестрибнути через мурашник. Починаємо з подорожі до весняного лісу. Будемо підлазити під дугами, не торкаючись руками підлоги. А тепер подивіться, мурашник. Треба його перестрибнути. Перестрибуємо або через мотузочку, або через стільчик. Висотою п'ять сантиметрів. Відштовхуючись від підлоги, згинаємо ніжки і перестрибуємо. А зараз на нашому шляху каміння, треба його прибрати. Будемо прокочувати м'ячик під дугою. Притиснули до підлоги, відштовхнули і покотили. А зараз наш лісовичок запрошує нас до рухливої гри в лісі діти. Пограємо разом з ним.
Ми сьогодні в ліс підемо, квіточок ми наберемо. Квіточок ми наберемо, в кошики складемо і додому підемо. Швидко кошики беріть і додому всі біжіть.
Молодці, малята, гарно ми з вами пограли. Ну що ж, час повертатися додому. Робимо вдих і видих. Хто запросив сьогодні нас у гості? Так, лісовичок. А які весняні зміни ви запам'ятали? На цьому наше заняття закінчено. До побачення, малята!